Шановні, існує стереотип, що молодь не дуже сильно цікавиться історією. Ну, дійсно, якщо читати просто історію, це не завжди може бути цікаво. Тому ми взяли дуже відому історичну постать і помістили її у дуже відоме шоу.
Це проект «Супермама». Тут зустрічаються різні матусі і доводять одна одній, хто з них краще. Коротше, випендрюються одна перед одною, а глядачі чекають, поки вони почнуть кормити груддю. Супермама. Ми починаємо.
Я княгиня Ольга і я супермама. Е, Бо я відправила голубів, спалила древлян. Можна сказати, що я перша в цій країні додумалась використовувати дрони. Хочу виграти, щоб мого онука надрукували на гривні.
Всім привіт! Я древлянка, я кайфова мама. Е, я зі своїми дітьми дружу. Просто якби десять років не така вже велика різниця у віці.
Я візантійська імператриця, і я позиціоную себе як екомама. Адже я годую своїх дітей виключно натуральними продуктами, а саме ячмінь і конопля. Тому мої діти завжди здорові і веселі. І сьогодні я впевнена, що я обіграю цю язичницьку вертихвістку.
Добрий день, дівчатка. Ну, як доїхали?
Та як завжди, шістнадцять днів пішочком і тут як тут.
Ну, як вам мій палац?
Ну, Олічка, чесно кажучи, в стилі конюшні. Там сіно, там сіно.
Ну, я ж знала, що приїдуть такі дві кобили.
Олічка, ти така дотепна, тобі би в стендап. Я чула ще пару рочків, і він точно вистрелить. Олічка, ще одне запитаннячко до тебе. Як ти умудряєшся тримати таку велику країну і доглядати оце ще за таким палацом?
Ой, дівчаточка, все сама, все сама. Сама кажу, щоб тут поприбирали. Сама кажу, щоб дітей погодували. Коротше, все сама. Ой, дякую, що нагадали. Слуга! Скажи моєму сину Святославу, що я його люблю.
Гаразд.
Дівчатка, підійдіть до вікна. Це я побудувала золоті ворота.
А вони і справді із золота?
Ну, е, по документам із золота. А так вони із дерева.
Ха, знайома схема.
А он наш літописець стоїть.
Я вам клянусь, тут колись буде підземний транспорт.
Ну, він трошки божевільний, як коні будуть під землею ходити. <laughs> Ходімо на екскурсію.
Що це за хороми? Жодного турецького килима. От якби знала, привезла. А я знала і не привезла.
Я ставлю Олі найвищу оцінку. Трійку. Я просто інших цифр не знаю.
Так, а зараз я вас познайомлю зі своїми дітьми. Е, Святослав, іди сюди.
Мам, я трохи заблукав.
Ви, ви!
Іду на ви.
Святослав, я люблю тебе.
І я тебе, мам. Ну, мама, ну блін.
Святослав, а які у тебе відносини з мамою?
Ой, мама кайфова, я її люблю. Ма, а можна я піду печенегів покошмарю?
Ну добре, але щоб вдома був до десятого.
А чо так мало печенегів, ма?
Мама печенегів печатає чи що?
Блін, ладно, мам, окей.
Слухай, Олічка, я от думаю, а ми ж як тобі оцінки будемо ставити? Ми ж не поспілкувалися з Святославом.
А давайте я вас познайомлю зі своїм онуком. Володимир Великий, іди сюди, мій маленький.
Володимир, а які в тебе відносини з бабушкою?
Ну, бабушка крута, вона мені все дозволяє. Ба, а можна я з цією пересплю?
Ну, звісно, можна, моє красне сонечко.
А, а мене спитать, а, а я, ну, є.
Олічка, а тобі не здається, що ти занадто балуєш своїх дітей?
Ну, розумієш, я просто у вихованні використовую метод пряника і пряника. Ну, одним годую, другим б'ю. <laughs> Ходімо їсти.
Ну, волі діти розбалувані, невиховані.
Давай, мала.
Слухай, можемо повторити?
Так, щоб я цієї фрази більше не чув.
Ось, дівчатка, пригощайтесь, тут риба, карбонаро, карпаччо в кисло-солодкому соусі.
Ого, риба?
Та замовкни. Слухай, Олічка, а скажи мені, а хто ти по гороскопу?
Господи, десяте сторіччя на вулиці, а вони досі вірять в цю фігню.
Ну, все ж таки.
Ну, я риби.
Ого, риби?
Та замовкни.
Дівчата, в мене для вас сюрприз. Зараз для вас заспіває мій придворний музикант Володимир Дантесляр. Він, до речі, раніше співав в дуеті.
Боже, Оля, а ти що, другого з дуета стратила?
Я? Ні, ви що? Той сам. Вова, давай.
Десяте століття на дворі. Русь хотіла приєднати на сході, принести додому золото й міді, але переоцінила сусідів. Дівчина Оля стоїть у полі, стоїть у полі. Замість Московії дві тополі стоять у полі.
Вова! Я тобі казала, там не поле, там болото.
Ой, а мені так сподобалося, це нема Московії. Аж колінки дрожать. Слухайте, а ваше серце вільне?
Ой, ну там важко. А у вас, до речі, є чоловік?
Немає.
Ну так, а як ми будемо мінятись?
Е, Дантесляр, Дантес...
Слухайте, Володимир, а у мене є чоловік, може, ми поміняємо?
Дантесляр. Почекай.
Оля зовсім не гостинна. Вона нас жодного разу не намагалась отруїти. Вона на що, ні в що не ставить?
Ось ми й готові дізнатися переможця нашого шоу. А так як дівчатам тупо страшно, що до них знову прийде Ольга, вона і перемагає.
О, я перемогла! Мого онука надрукують на гривні. О. Ой, дівчатка, мені здається, після такої популярності мене візьмуть в холостячку. І може я там навіть знайду собі біднесенького рибака.
Ого, рибака!
Друзі, кожна жінка в Україні вільна, сильна і незалежна. Незважаючи на те, чи княгиня вона, чи домогосподарка, чи Ваня Кухарчук. А сьогодні для вас куражились Аліна Блажкевич, Ей Кей Гордієнка і Хапай Кураж, ось так і живем. Дякуємо!
Мені би на мить поставити паузу, передивитись цей рік, запалай вогні.